Всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходження чудовий кросовер G M C Acadia дві тисячі вісімнадцятого року. Даний автомобіль обладнаний двигуном три і шість бензин та має автоматичну коробку перемикань. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані, є парктроніки, а також камера заднього руху. Автомобіль обладнаний безключовим доступом по всьому автомобілю. Салон у нас чорний шкіряний, ось перфорований, в такому відмінному стані. Є третій задній ряд сидінь, клімат для пасажирів, панорамний люк, дах. Тобто все працює ідеально. Тут у нас повний електросклопакет, блокування вікон, вибір режиму відкривання люку багажника, він відкривається автоматично з кнопки, авторегулювання сидінь, що водія, що пасажира, електрорегулювання. Мультикермо, де все працює відмінно. Коробка автомат, вибір режиму руху, вмикання-вимикання парктроніків, також підігрів сидінь, клімат двох багатозонний для пасажирів, підігріви заднього скла, обдув переднього, сенсорний великий монітор. Все працює відмінно. Автомобіль у чудовому стані, в ідеальному стані, я б навіть сказав. Придбати автомобіль ви можете за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AutoFocus.